Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні я на цій ділянці буду прибирати сосни, які, на жаль, не вижили, і висаджувати інші хвойні рослини, які нещодавно придбала. У нас на ділянці декілька сосен, три прижилися, причому в таких умовах майже в камінні, а ось ці ростуть на ґрунті і чомусь не вижили. Тому я роблю висновок, що ґрунт важкий і недостатньо дренажу. Отже, тепер викопую глибоченьку яму, насипаю туди каміння з піском, перемішую. Це для того, щоб не застоювалась вода. І далі буду засипати ґрунт для хвойних рослин в переміжку з ґрунтом, який тут є. Яму зробила і глибоку, і ширшу, мабуть, в два, а то й в три рази, ніж ком ялинки, яку буду сюди висаджувати. Після того, як наповнила, проливаю гарненько все водою. Прям заливаю. Даю смоктатися і знову поливаю, щоб ґрунт був добре вологий. Але після того, як я проливала, виявилося, що вода просто шурує кудись в небуття. А виявляється, що збоку відкрилася якась прірва, в яку вся вода і уже і ґрунт пішов просто в нікуди. Скоріше за все, це кротячі ходи, тому що тільки вони такі безмежні, і в них вода буде литися тонами. Отже, з цим потрібно щось робити. Необхідно тепер розкопати цю нору та завалити. Хотіла спочатку, можливо, там кирпичину поставити, але це нічого не вирішило. Вода як шурувала, так і шурує.
Тому я цю нірку розкопала, точніше прокопала траншею для того, щоб земля обвалилася у цьому ході і е, завалили хід. Ну і довелося знову наповнювати землею, і тепер вода начебто і не йде в нікуди. Отже, після того, як нарешті готова ямка, на це місце буду висаджувати ялинку. Ялинку звичайну. Вона малесенька, але сподіваюся, що буде гарно рости. Висаджую так, щоб не заглиблювати кореневу шийку. Тому приміряю, виміряю, обсипаю спеціальним ґрунтом і зверху вже підсипаю звичайний, який тут і буде. Ще раз перевіряю, прикладаю черенок лопати для того, щоб запевнитись, що я не заглибила дуже ялинку. Ще трохи ґрунту для хвойних. Також підсипала хвою з тієї ялинки, яка тут росла. І тоді вже завершила тим ґрунтом, який тут є. Знову добре все проливаю, для того, щоб якмога довше була волога, тому що температура доволі таки висока. І підпираю малечу гілочкою, для того, щоб вітерець її не хитав. Дуже-дуже сподіваюся, що вона таки приживеться і піде в ріст. Ось така малесенька, гарненька ялинка. По такому ж принципу буду висаджувати і ялівець Монглоу. Але на цій стороні спочатку необхідно трохи вивільнити місце для нього і відкопую частину ірису сибірського. Якраз пересаджу його і розсаджу в інше місце. Виміряю по штику лопати, як буде виглядати ялівець приблизно, в якому місці його плюс-мінус посадити. Також роблю дренаж з каміння і піску. Зайве прибираю те, що на горі опинилося. Ґрунт для хвойних і все по такій же схемі.
Ялівці не настільки примхливі, як сосни, до того ж ці хвойні я купляла вже в горщику з закритою кореневою системою, тому маю велику надію, що з ними буде все гаразд. Хоча ось дивлюсь, не така вже тут і коренева розвинута. Ну, нічого, сподіваюсь, що приживеться. Не дуже я задоволена цим ялівцем, <laughs> трішечки на інше я сподівалася, тому що він під час транспортування, а можливо він так і ріс, і має зігнутий стовбур, а також всі гілочки дивляться в один бік. Я навіть маю сумніви, що це саме ялівець вертикальний, тому що так виглядають гілочки у ялівця горизонтального. Добре заливаю декілька разів.
Воды так легко ходить.
Ну і підперла його. Підперла, підв'язала, навіть питала у іншого продавця досвідченого. І, можливо, це все ж таки ялівець, який я придбала. Просто ось так він ріс. Сподіваюсь, що він вирівняється і закриє нам оцей стовп, який за парканом. Поруч я висадила також інший ялівець, але вже горизонтальний. Це ялівець Dream Joe. Дуже він мені сподобався. З ним трішечки е, менше мороки, я не робила прям такого дренажу. Тут більше на цій ділянці піску. І ось на наступний день тільки висадила. І ви подивіться, вже якась нірка, вже хтось тут живе. Або це миша, або павук. Не знаю, хто це і що це, але нірка вже є. Висадила лише частину, перечекаю спеку і потім буду висаджувати далі. А на сьогодні все. Сподіваюсь, що в мене приймуться ці чудові рослинки.